Медитація зняття емоційної напруги.
Отже, залиштеся наодинці, прийміть зручне, комфортне положення, закрийте очі, зробіть глибокий вдих і видих. І ще раз зробіть глибокий вдих і видих. Відчуйте, як з видихом вся напруга і тривожність покидає вас. З кожним вдихом приходить нова свіжа енергія. І ще раз зробіть глибокий вдих і видих. Розслабте ноги. Відчуйте, як вони стають важкими, теплими, розслабленими. Відчуйте стегна, низ живота. Зробіть вдих животом і видих. Відчуйте, як м'яко розслабляються всі внутрішні органи. Відчуйте свої руки, розслабте їх. Вони стають теплими, важкими. Дуже приємно відчувати тепло і розслабленість. Зробіть вдих і з видихом відчуйте, як напруга, ніби ланцюги, спадає з вашої грудної клітини. І вам стає легко. Відчуйте свій хребет від куприка до шиї. Відчуйте, як по ньому проходить приємна хвиля тепла і полегшення. Розслабте шию, горло. Відчуйте звільнення від напруги, від тривоги. Розслабте очі, розслабте всю голову і відчуйте все ваше тіло. Відчуйте, яке воно розслаблене. Відчуйте, що воно повне тепла, життя, легкості і свободи.
Подумай про свою проблему, яка викликає стрес. Це може бути нагальна проблема або те, що колись відбулося, і до цих пір спогади про цю ситуацію викликають у тебе напругу. А може, це просто тривожні думки. Уяви собі проблему зримо, так ніби це відбувається просто зараз. Відчуй, як твоє тіло реагує на ці переживання. Це може бути напруження м'язів або частіше дихання, а може гучно і швидко починає битися серце. Тебе охоплюють сильні відчуття. Це може бути агресія, роздратування, страх чи паніка. Може бути тобі соромно, або ти відчуваєш себе винним. Уяви собі, що твоя проблема – це бурхливий океан. Величезні, важкі хвилі підіймаються над поверхнею і з гуркотом, бризками падають вниз. Сильний шквальний вітер гоне хвилі вперед. Низьке свинцеве небо нависло над океаном. Хліще дощ, чути гуркіт грому. Уяви себе човником, який пручається стихії. Його несе по хвилях, заливає дощем, б'є вітром. Відчуй цю колосальну напругу, яку можна лише собі уявити у боротьбі з бушуючим океаном. Тепер подумки пірни під воду, не глибоко від поверхні.
Завівання вітру і шум дощу стають тихішими, приглушеними, сильні руйнівні хвилі зменшилися плавним колиханням води. Сірий колір змінився блакитним мерехтінням, а разом з цим починає розслаблятися твоє тіло, йде напруга, заспокоюється дихання, стає рівномірним серцебиття. Уяви себе рибою, що вільно пливе у водному просторі. Твої рухи плавні, неквапливі. Ти легко долаєш коливання води, і те, що відбувається на поверхні, тебе не цікавить. Подумки опустись на саме дно океану. Тут панує спокій, хвилювання і бурю не чути в цьому просторі. Неквапливо рухаються глибоководні риби, морські тварини і молюски здійснюють свій граціозний танець. Звуки майже відсутні. Уяви себе мушлею, що лежить на дні океану, нерухомою і байдужою. Максимально розслаб своє тіло, заспокій дихання, заспокій свою свідомість, відчуй свою байдужість, спокій, нерухомість.
Тепер знову перенеси себе на поверхню океану. Ти крейсер, великий, могутній, сильний. Твої турбіни працюють вправно, корпус твердий і міцний. Океанські хвилі розбиваються на мільйони бризок, коли зустрічаються з носом крейсера. Стихія не в силі нанести йому шкоду. Він здійснює свій шлях, точно слідуючи наміченому курсу. Відчуй, як впевнено ти справляєшся з ситуацією, переживаєш життєву незгоду, вирішуєш всі виникаючі проблеми легко, як крейсер, адже ти і є цей крейсер. Подумки скажи собі: я з цим впораюся, я з цим впораюся за будь-яких умов. А тепер уяви собі спокійний океан. Він переливається безліччю відблисків, легкий бриз і пронизливе голубе небо. Рано чи пізно океан твого життя заспокоїться, буря зміниться штилем, і ти зможеш насолодитися гармонією і безмежністю, яку можна гідно оцінити, лише переживши бурю. Пам'ятайте, ви сама щаслива людина на цій планеті. Відчуйте це, подякуйте за це, подякуйте собі, Всесвіту. Знайте, що з цього моменту ваше життя – це дивовижні чари, А зараз подякуйте цьому океану за свій спокій, за рівновагу. Знайте, що ви завжди можете повернутися на дно океану і відчути його спокій. А зараз зробіть глибокий вдих і видих. Поверніться в те місце, де ви знаходитесь. Пошевеліть руками, ногами, посміхніться, подякуйте Всесвіту за цю медитацію. І коли ви відкриєте очі, ви назавжди станете абсолютно новою, щасливою людиною. Будьте щасливі!